Максі з Австрії запитує що ви you можете сказати про біологічні причини аутизму. які бувають неврологічні відмінності від нормального мозку Аутизм. аутизм. Це розлад розвит розвитку нервової системи. що впливає на здатність і, до соціалізації взаємодії з навколишнім світом і навчанням. для нього характерні різні когнітивні варіації. Не закінчуються суперечки про те, чи йдуть пліч опліч аутизм і когнітивні порушення. ні, не йдуть. чи пов'язаний аутизм з відсутністю емпатії або нездатністю розуміти інших людей? Також ні Чи можливо сказати, що люди з аутизмом ніколи не відчувають самотності? Абсолютно ні, аутизм це надзвичайно складне захворювання. Сучасні дослідження показують, що аутизм дуже різноманітний. Манітний і має велику кількість варіацій. Основна увага дослідників зараз націлена на вивчення взаємодії між аутизмом і соціальними навичками у людей з аутизмом можуть виникати труднощі з формуванням близьких стосунків або з розумінням соціальних норм. Цікавими виглядають припущення про зв'язок аутизму із гормоном нейромедіатором вазопресіном, а також із близьким йому гормоном окситоцином обидва допомагають утворити зв'язок між матір'ю і дитиною, або коханими встановити довірчі відносини, розуміти емоції по виразу обличчя та ще багато чого цікавого. Вчені виявили, що у деяких сімей з генетичними передумовами до аутизму є мутація в генах, що відповідає за ці гормони або в кодуючих рецепторах до них. Частина пояснення схоже криється в цьому. З іншої сторони є ціла низка питань когнітивного характеру. Ось що дивує в розвитку мозку. З Часом ми не накопичуємо більшої кількості нейронів і зв'язків між ними. Навпаки, в дитинстві в нас всього цього більше ніж залишається в дорослому віці, тобто спочатку існує надлишок зв'язків, і з часом лишні відрізаються, так би мовити, проводиться конкурс на кращий провідник. І в результаті більш зв'язані нейрони і більш надійні зв'язки залишаються, а все інше видаляється. Наука вже відкрила дуже багато цікавих і дивних фактів про цей механізм. По науковому прунінг в чому його сенс? Мозок стає більш сильним і впорядкованим, коли ви позбавляєтеся від зайвого вантажу в синаптичній схемі. коли видаляєте зайві зв'язки. через прунінг дорослої людини в різних частинах мозку буде набагато менше синапсів ніж у дитини чи підлітка. існує цілий ряд переконливих, на мій погляд, доказів того, що приблизно у момент народження. Процес відсікання зв'язків в корі головного мозку дітей, яким судилося отримати діагноз аутизм, йде трохи менш активно. А в результаті через недостатність прунінгу в корі головного мозку виникає надмірний ріст. До чого це призводить, невідомо. Але дослідження в цій галузі продовжуються. Більше того, був виявлений фактор росту зв'язаний з цим процесом. нейротрофічний фактор головного мозку. і це один із елементів головоломки. Третій елемент, який мені дуже подобається, і яким я мушу своїх студентів, тому що це неймовірно цікаво. Закон перетнало Це ціла математична теорія, яка пояснює, чому у світі так багато співвідношень. 80 на 20. 20% клієнтів це 80% тих, хто залишає скарги, робить повернення товару і вимагає компенсації. на 20% злочинців приходиться 80% всіх злочинів. 20%. при такому розподілі більшість подій концентрується в невеликому числі ключових елементів. А інші події розсіяні більш рівномірно і зустрічаються набагато рідше. Отже, закон Парето проявляється усюди? Є ні, цю тему я не буду зачіпати. Кора головного мозку теж демонструє подібний розподіл. Вертикальні нейрони знаходяться в корі. Як далеко знаходяться нейрони, з якими вони зв'язуються? Наприклад, один нейрон посилає свої відростки у всі сторони. Яка середня відстань між нейронами, з якими він спілкується? Як розподілені ці відстані? можуть утворюватися як дуже локальні, так і неймовірно довгі зв'язки, які йдуть від однієї півкулі мозку через міст. Він називається мозолистим тілом до іншої півкулі. і це найдовші зв'язки. як виглядає розподілення цих зв'язків виявляється, що вони підкоряються принципу 80 на 20. Близько 80% зв'язків в корі головного мозку. Це локальні зв'язки. а дальні зустрічаються набагато рідше. в чому сенс такого розподілу це оптимізує дві найважливіші функції нервової системи. перша бадьоро, швидко і ефективно виконувати знайомі завдання. Для цього потрібне локальне ядро з великою кількістю зв'язків. Які вміють вирішувати таке завдання, Але нам також потрібно вміти придумувати нові рішення в нестандартних ситуаціях, з якими ми ніколи раніше не зустрічалися. І якщо нейрон не спілкується зі своїми дальніми сусідами по ту сторону мозку, і ви дієте тільки по старому, то вам кінець. В цьому і виявляється особливість правила 80 на 20 у розвитку мозку. Потрібен оптимальний баланс між локальними ядрами, які надійні, стійкі до травм і вирішують знайомі проблеми, і зв'язком на великих відстанях. На фоні цього слід відмітити одне неймовірно цікаве відкриття. У мозку людей з аутизмом це відношення спостерігається зі зміщенням у бік локальних зв'язків. Що я маю на увазі? У мозку таких людей переважають такі зв'язки, а довгі зв'язки зустрічаються рідше. Що це означає? В мозку формуються острівці високорозвинених когнітивних функцій, віддалених один від одного. Це приводить нас до розуміння аутистів вундеркіндів або савантів і подібних явищ. Мозок з прекрасно працюючими, але ізольованими острівцями ізольованих функцій. але в цілому людина з такими здібностями гірше справляється з інтерпретацією інформації. Це в певному розумінні пояснює сильні та слабкі сторони когнітивних здібностей людей з аутизмом. Тут треба сказати дві речі. По-перше, не варто думати, що аутизм це якась патологія між зв'язками в корі головного мозку. є один дослідник, чи то в Оксфорді, чи то в Кембриджі, я їх постійно плутаю. Саймон Барон Коен. Так, кузен актора Саші Барона Коена. Напевно, обіди на день подяки у них незабутні. Хоча ні, в Британії це свято не святкують. Саймон Барон Коїн давно займається теорією про причини аутизму, яка виникла з одного дуже цікавого відкриття. В середньому в чоловіків мозку розподілення зв'язків за принципом 80 на 20 більше перекошено вліво в порівнянні з жінками. В чоловіків менше довгих зв'язків між корко ніж у жінок. Як наслідок, серед іншого, мозолисте тіло, той самий міст, який з'єднує півкулі мозку, у чоловіків в середньому тонший або менш щільний, ніж у жінок. Гаразд, тут наче видно відзеркалення класичного стереотипу про те, що чоловікам в середньому даються краще ізольовані або аналітичні завдання, а жінки краще справляються з інтегративними холістичними і ми достовірно спостерігаємо посилення тенденції до утворення локальних зв'язків у мозку людей з аутизмом, і вона виражена більш ніж в різниці між чоловіками і жінками, тобто, якщо розглядати подібні особливості як спектр. Це те теж саме що відмінності в мозку чоловіків і жінок, але більш значимі. Друге важливе зауваження сьогодні. Аутизм не називають просто аутизмом. Він рахується частиною розладу аутистичного спектру, в який входить і його більш легка форма синдром Асперга. Спектр – це такий собі континуум. і завдяки йому ми приходимо до поняття «нормальність» і нормальність в лапках. Припущення про те, що сексуальна орієнтація припускає один із двох варіантів або про те, що мозок буває двох видів чоловічий і жіночий. все це змінилося спектром, а форми розладу аутистичного спектру, не відрізнити від того, що ми б назвали екстравагантною поведінкою певного роду або щось типу цього. Але де ж на цій непреривній шкалі межі, де проводиться кордон, у випадкових місцях, що нараз приводили до дуже сумних наслідків? Коли люди вирішують, що уявна межа насправді реальна. Все знаходиться на спектрі, просто мозок не завжди і не у всіх працює однаково. І останній пункт третій із двох заключних. Людина несе неймовірно безглузду маячню, коли переконує вас, що вакцини якимось чином визивають аутизм. Мені навіть думати неприємно про те, яку шкоду нанесла ця псевдонаука цей середньовічний мотлох. Ось що я про це думаю.